Всім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати, як з допомогою станка Rainbow Loom зробити самий простий браслетик. Для цього нам потрібно кілька резиночок будь-якого кольору на ваш смак. В всіх станочках <clears throat> присутня стрілочка, яка показує напрямок, звідки куди починати. Самий звичайний браслетик можна робити різної довжини. Отже, ми починаємо з першого і натягуємо резиночки на станок. Ось в такий спосіб, чередуючи кольора, щоб він був більш-менш цікавіший для нас. Немає значення, наскільки глибоко ми насаджуємо резиночки, оскільки це є самий звичайний простий браслетик. Я думаю, що достатньо. Ось, бачите, який у нас має вигляд. О, ось такий. Для того, щоб завершити, бачите, я зробив такі закінчення. Тут біле, тут червоне, щоб воно і далі так могло чередуватися.
Для того, щоб сплести весь цей браслетик, нам потрібно почати заплітати, робити петлі з іншої сторони. Почали ми звідси сюди, значить звідси сюди ми закінчимо. Все просто. Два способи є закінчити. Ми можемо зробити ще одну петельку тут, ось таку. Просто перекрутити два рази. Так? Ось так. Оп. Можна навіть я вам отак можу показати. Отут ми перекручуємо її і надягаємо. Можна так зробити. А можна і не робити. Таким чином можна звідси починати. Бачите? Можна і таким чином зробити. Але правильніше було би, якби ми завжди зробили закінчення. Чому правильніше? Тому що якщо ми залишимо оцей одну резиночку довгою, то вона так само і на браслетику тут буде довга. Так? Ми хочемо, щоб він гарно виглядав, тому нам потрібно зробити оцю петельку в кінці. Отже, тепер ми почнемо з вами безпосередньо плести. Що для цього нам треба зробити? Нам треба знизу, з останнього починаючи, знизу забрати цю резиночку, так? Витягнути її через цю петлю і закласти сюди. І так само з того боку. Сюди. Так. Отже, ми з вами вплітаємо, робимо петлі.
Заплітаємо сюди. І останню. Оп. Заплітаємо. Ось так. Ось така в нас вийшла плетенка. Щоб завершити цей браслет, нам потрібно взяти кліпсу, оскільки оця петля, ця резинка, вона не закріплена ніяк. Оця закріплена цією петлею, з резинку ми зробили, а ця не закріплена, тому ми беремо C кліпсу або S кліпсу, неважно яку, і все, і знімаємо. Ми тут заділи його, знімаємо, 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 знімаємо. О. Все. Де-не-де в нас перекрутилося, бачите? О. І тепер в нас потрібно цю кліпсу закріпити сюди. Ми натягуємо останній. Бачите? О. І в нас з вами є вже один браслетик, самий звичайний, самого звичайного плетіння. Браслетик звичайного плетіння. Можна його і прикрасити якоюсь прикрасою. От, наприклад, одна з таких підвісок, про які я згадував вже в одному з номерів випусків. Ми сюди запихаємо, затягуємо назад. Все. Ось вам один браслетик для маленької дівчинки.
В наступних випусках ми поговоримо вже з вами про складніші браслетики, які ви, дітки або ваші батьки можете зробити для себе чи для того, щоб комусь подарувати. Дякую, що були сьогодні з нами.